Друзі, сьогодні, 14 березня 2024 року, відбувся партійний збір на Північних Маріанських островах серед республіканців. Станом на зараз він вже завершився, і я коротко вас проінформую про його результати. Отже, колишній президент США Дональд Трамп на першій позиції з результатом більше 90% або 319 голосів. І, власне, всі 9 делегатів, які мали розподілятись між кандидатами, вони всі переходять до Дональда Трампа. Нікі Хейлі друга, майже 10% або 35 голосів. Але, нагадаю, після супервівторка Гейлі заявила, що виходить так з виборчої гонки. Тому і такі результати ми спостерігаємо під час праймеріз та кокусів навіть на Північних Маріанських островах.